Черговий десяток телескопів готовий. Ось так вони виглядають, вкотре вам їх хочу показати, адже друкую останнім часом в основному саме такі детальки, тому, власне, і показую їх. Це в нас іде сівалка Tume, йдуть у нас телескопічні насіннепроводи в зборі. Є один, є другий, передній, задній, я плутаюсь завжди між ними. Відрізняються ось цими от найтовщими трубками, розміщенням вуха, вірніше, і ось цими кришечками, і ось цими лієчками. Як бачите, вони трошки іншої форми. Ось так виглядають друковані детальки, така їхня поверхня. Все це діло друкується, трубки друкуються одним цілим, тобто нічого ніде не буде вискакувати. Лієчки запресовуються на гарячу. Я розігріваю ось цю трубку, нагріваю її запальничкою і тоді одягаю лієчку. Там всередині є такий замочок. Якщо кому буде цікаво, я вам можу скинути, як виглядає це у вигляді 3D-моделі. Там все дуже доступно, можна показати у вигляді розрізу. Ну і, власне, кришечка, яка надягається на найтовстішу трубку. Якщо вам потрібні такі детальки або будь-які інші аграрні, я займаюся і моделюванням, і друком, тому скидайте мені фото, я вам скажу, чи я зможу виготовити такі от детальки. Всі контакти є в шапці профілю.